А інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, власне, і будемо продовжувати якраз таки Хмельниччиною.
Так, поговоримо про те, як державний історико-культурний заповідник «Межибіж» модернізував свої фондосховища. Це стало можливим завдяки підтримці музейників, зокрема в грантовій програмі «Культура єднає музеї Японії музеям України». Детальніше про це і не тільки поговоримо із директором Державного історико-культурного заповідника «Межибіж» Олег Погорілець сьогодні з нами у студії. Раді вас вітати і слава Україні!
Героям слава, доброго дня усім хмельничанам, всім, хто нас бачить і чує.
Отож, давайте найперше, дійсно, чому вирішили взяти участь в даному проєкті, що було із фондосховищами взагалі до цього проєкту, наскільки була гостра потреба саме в такій системі?
Ну, потрібно пам'ятати, що ми зараз живемо в стані війни. І величезна загроза існує не тільки життю наших людей, наших захисників і цивільних, але і нашій культурній спадщині. Снаряд чи бомба, вона не розбирає, чи це житловий будинок, чи військовий об'єкт, чи культурний музей, чи будинок культури. І тому зараз виникла, з початку війни виникла величезна потреба збереження державної частини Музейного фонду України. І це величезна евакуація культурних цінностей на захід, до, до західних областей, до закладів е, музейних, які мають можливість прийняти наших колег із, із тих районів, де йде війна. Зрозуміло, для цього потрібні були приміщення. Але кожен музей має своє приміщення, яке використовується під фонди, де зберігаються музейні предмети. А в даному випадку потрібно було різко збільшити такі приміщення, і саме цим ми і зайнялися з самого двадцять другого року mm-hmm. і до сьогоднішнього дня. І тому створення таких умов, де була б і температура відповідала вимогам, і вологість, і саме збереження навіть було безпечним, то цим ми займаємося з дві тисячі двадцять, ой, з дві, ну, з двадцять другого року.
Що зараз знаходиться у фондосховищі?
Ну, у фондосховищах знаходиться державна частина Музейного фонду України. Те, що ми, як і музеї, повинні зберігати, це наша пам'ять, це наша ідентичність, це наша культура, це те, що ми залишимо тим поколінням, які прийдуть після нас. І зрозуміло, що це величезна відповідальність.
Власне, наскільки активно зараз поповнюється цей фонд, та, тому що ми знаємо про те, що, до прикладу, якісь археологічні розкопки у вас постійно тривають, та, ви залучаєте і студентство, і так далі, досить активно робота триває.
Так.
Скільки зараз, наскільки великий фонд?
Ну, дивіться, ми щорічно від пів тисячі до сімсот предметів заносимо до нашого фондосховища.
Це в основному так, це і сучасні предмети, які є свідченням російсько-української війни, але це і ті предмети, які ми здобуваємо під час археологічних досліджень. І, зрозуміло, кожний цей предмет має свою історію. Це не просто так, що це камінчик і він собі лежить як камінчик. Він має свій провенанс, він має свою історію, і він розповідає сам про себе і розповідає нам про нашу історію. Так що щорічно ми збільшуємо наші фонди і, зрозуміло, зростає потреба в збільшенні саме фондових таких приміщень, де би ми їх зберігали.
Взагалі ви рахували, скільки всього?
Як за...
Ні, ну зараз ми маємо дванадцять, дванадцять тисяч ми маємо основного фонду.
Це нереально?
Це, це небагато. Наприклад, краєзнавчий наш музей має дев'яносто тисяч, Кам'янецький має сто десять там, тисяч. Ми молодий відносно музей. В цьому році нам виповниться п'ятдесят п'ять років, як був заснований перший музейний заклад в Меджибізькому замку, і двадцять п'ять років, як було створено на базі замку, був створено Державний історико-культурний заповідник Межибіж. Це буде велика кількість різних заходів, починаючи від тридцять першого березня, де ми будемо відзначати п'ятдесят п'яту річницю створення музею в Меджибожі. І протягом року в нас будуть різні заходи, в тому числі в травні ми проведемо великий музейний форум, який буде називатися «Музей Храм Муз». І до нас приїдуть наші колеги зі Сходу розказувати про свої колекції, яких вже там немає, вони зберігаються в різних місцях, але вони будуть розказувати про них, щоб люди знали, що ця культурна спадщина, вона не зникла, не, не, не пограбована, вона є і залишиться нашим нащадкам.
Як зародилася співпраця з Японією?
Ну, дивіться, періодично <clears throat> різні організації, громадські організації е, пропонують нам допомогу. Пропонують різну, починаючи від пакувальних матеріалів, яких завжди не вистачає, і закінчуючи серйозною технікою, такі як вологоосушувачі, волого,
Збирачі, так?
да, вологозбирачі, вологовіддавачі і звологувачі, і, і різні, різні предмети, такі як стелажі, які необхідно для того, як вогнетривкі шафи, як різні тумби, де можна зберігати, безпечно зберігати предмети. І зрозуміло, що ми дуже слідкуємо за їхніми пропозиціями, і в рамках ось такої діяльності Міжнародної організації музеїв була пропозиція від японських наших колег допомогти тим музеям, і ми подали ось на цей грант по встановленню кондиціонерів, професійних касетних кондиціонерів, які будуть забезпечувати нам в приміщеннях постійну температуру і постійну вологість. Це дає можливість зберігати нам музейні предмети так, щоб вони дійсно залишилися неушкодженими. А додатково ми ще укріпили наше приміщення, вікна, як це саме небезпечне. А ми вже маємо досвід двадцять третього року, коли поблизу був вибух і нам повибивало вікна, двері. Ми тепер укріпили вікна кевларовими пластинами, там, плитами О С Б і тому подібне. І ми зараз створили такі умови, які, ну, можна сказати, відповідають нормам, міжнародним нормам зберігання музейних предметів.
Який це грант? Тобто це були кошти, ви самі встановлювали, чи це безпосередньо японці приїжджали і все від А до Я робили?
Ні, ні, японці тільки фінансували. В нас був підрядник, який професійний, який підписував різні угоди про нерозголошення службової таємниці, тому що він мав доступ до наших фондів, він бачив, що в нас зберігається. А на сьогоднішній день це теж таємниця, це державна, державна таємниця. І наш, наш підприємець, виробник, який тут працює, але має великий досвід саме про встановленню таких промислових професійних кондиціонерів, вони оперативно зробили, навіть от коли ці морози, можете уявити, вони на горищі лазять, там це все скручують, але вже все працює.
Угу.
І е, зараз, коли от особливо відключають електроенергію, нам це, ну, я скажу, дуже-дуже пригодилося.
Якщо говорити про обладнання, ви трохи вже згадували про те, що було встановлено, чи зараз цього достатньо для того, аби фондосховище залишалось в безпеці?
Так, так, було встановлено, ну, разом з роботами, це мільйон двадцять вісім тисяч гривень було потрачено на це. Ми повністю забезпечили всі фондосховища ось такою вентиляцією, але зараз ми маємо наступний план, нам потрібно зробити таке сучасне професійне, ну, скажімо так, протипожежний захист. Тому що в нас є там вогнегасники, якась сигналізація, але зрозуміло, що ти не будеш поливати картину водою чи якоюсь хімічною речовиною, щоб загасити вогонь.
Угу.
І зараз ми працюємо і шукаємо грантодавця, який нам допоможе встановити ось таку автономну систему пожежогасіння.
Власне, знаю, що не тільки про це, та, ви зараз говорите у музеї, знаю, знаю про те, що і хочете його зробити доступним, інклюзивним для усіх верств населення.
Так, зараз ми є учасниками ще одного європейського гранту, великого гранту «Рехері два нуль». Ми теж працювали вже кільканадцять років назад, ми працювали з цими грантодавцями. Зараз ми розробляємо, буквально сьогодні до нас приїжджають колеги зі Львова, І ми розробляємо документацію, а до двадцять восьмого року ми надіємося зробити підйомник в найбільшій нашій вежі, лицарській вежі, щоб люди на візочках могли піднятися на висоту двадцяти п'яти метрів і зробити там екскурсію. Вони будуть як птахи літати над Меджибожем, над річкою Буг, над річкою Бужок. І там буде інтерактивна екскурсія, людина сама побачить наші цінності, наші архітектурні пам'ятки і нашу красоту. І це дуже серйозний проєкт, це перший проєкт в Україні такого плану, а можливо і в Європі, тому що є, от ми ну, цікавимося цим, досліджуємо, є внутрішні ліфти там, де ну, будинки, mm-hmm. А от в таких військових, військових об'єктах, як вежа, військова вежа, це буде вперше зроблено. Я думаю, що дійсно до нас будуть приїжджати багато потім професіоналів, які будуть вивчати наш досвід.
У нас це вимога часу зараз, так? Це необхідність в першу чергу, тому що до вас продовжують прибувати військовослужбовці.
Так, так, так. Ми працюємо, да, ми працюємо з двадцять другого року в програмі «Музейний десант». Ми привозимо хлопців і дівчат із нашого госпіталя ветеранів, із госпіталя Міністерства внутрішніх справ. До нас приїжджають з нашої психічної лікарні, до нас приїжджають з Хмільника, де хлопці проводять реабілітацію, до нас приїжджають з Вінниці спеціальна громадська організація, яка опікується хлопцям, які на візочках. І тому ми бачимо, наскільки зростає кількість таких людей і такої потреби, щоб всі могли бути на рівних, на рівних, і ніхто не відчував, що якісь є вади, і вони заважають пізнавати свою історію. І ми долучаємо до цього нашу громаду. Школа мистецтв для цих хлопців, дівчат готує концерт. Потім наші підприємці запрошують їх на рибалку. І можете уявити, що одноногий хлопець, який сидів на милицях і побачив, що в нього клюнув той карась, він кинув милиці і біг десять метрів, там розказує, як він швидко біг до цього карася. І є фотографія, коли він стоїть такий щасливий. Я думаю, що заради цього і треба проводити такі проекти, і дійсно це частина вже сьогодні нашого життя.
Наскільки взагалі от війна та змінила життя музею?
Ну, вона змінила, тому що ми відчули відповідальність за нашу історію. Як ми про неї будемо розказувати, щоб нам не розказував якийсь там Путін чи хто нашу історію. Ми повинні розказувати, і ми повинні розказувати це не тільки дорослим, ми повинні це починати з школи, з самих меншеньких класів, щоб дітки їздили, бачили, яка в нас є історія. Тому що замки, палаци – це жива історія, до якої можна доторкнутися і почути про неї, а не тільки прочитати десь в книжці. І я хочу розказати, буквально ще пахне фарбою, такий журнал «Локальна історія», він присвячений саме нашому Поділлю. Тут розповідається про те, як зберігати палаци, як наші колеги Настя Донець з Малієвець, з будинку, який міг би вже бути руїною, зробила сучасний музей, куди їдуть з всього світу люди, як працює колектив нашого заповідника, яка наша локальна історія, яке має взагалі значення наше Поділля в світовій історії. Тому що тут відбувалися події світового рівня, і тут були люди світового рівня, і про все тут розповідається. Я думаю, що і всі наші бібліотеки, всі наші школи будуть мати таку, такий журнал, який буде розказувати про нашу історію.
Що ви доєднувались до створення?
Зрозуміло, <laughs> весь наш колектив. І тут цікаво, що саме про Межибіж, а це такий, скажімо, окремий, окремий величезний розділ, величезний інтерв'ю розповідає про не скільки про замок, скільки про наших людей, які працюють там. Як команда зібралася. Тут є і переселенці з Луганська, є з Краматорська, є наші молоді колеги, які тільки починають свою наукову, а є ті, хто вже, будучи навіть на пенсії, продовжує робити відкриття. І ось такий самий журнал, він є теж живою історією, де можна багато дізнатися те, що відбувається в нас на Поділлі і сьогодні, і колись.
У вас також ще одне періодичне видання.
Так, ще одне періодичне видання. Ми щорічно проводимо такі конференції для молодих науковців. До нас приїжджають з різних вищих закладів студенти на археологічну, музейну практику. І ми їм проводимо лекції, ми їм показуємо, які в нас є знахідки. І потім вони працюють з цими знахідками і пишуть свої наукові роботи. Uh-huh. Але для того, щоб це було не просто виступ науковий, ми видаємо ось такий щорічник саме праць молодих дослідників. І можете уявити, студент, він вже має там в Скопусі свою працю, і це йому плюсується при зарахуванні різних там нарахувань до стипендії, до їх там червоного диплому.
Так.
В нас теж дуже було добре, що ми допомогли одному студенту отримати червоний диплом, тому що саме тут є його публікація.
Е, наскільки ви, от за ці, давайте тоді, от що ще, от цікаво, ця публікація, вони зберігаються суто у вашому музеї, оце от друга, е, та, це наукові роботи?
Ні, ні. Це, по-перше, отримують всі автори.
Так.
По-друге, наші колеги, з якими ми працюємо, ми проводимо конференції для дорослих, і вони це міжнародні в нас конференції. А по-третє, воно виставляється в інтернеті, і можна знайти на академії і кругом.
Щорічний альманах, я так розумію, та, це що Цікавого у цьому альманаху?
Так, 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 так. Це Ну,
Якісь знахідки, про що саме описується в таких от речах?
ну, дивіться, тут є е, такі речі, які вперше публікуються про, наприклад, колись в двохтисячному році ми розкопали захоронення на території самого замку, mm-hmm. І в роті ось цього одного захороненого було таке кам'яне прясло, на якому було п'ять рун. Ці руни ми до сьогоднішнього дня не можемо, це не скандинавські руни, це не якісь азійські руни. І ось молодий дослідник, саме він отримав, <laughs> отримав цей червоний диплом, він роз, розвів таку, таке дослідження, яке показує зв'язок з прибалтійськими племенами, з віруваннями, які були в прибалтійських племен, mm-hmm.
Отой червоний диплом, про який ви Так.
і які руни там були, і довів, що ця людина була таким помічником князівської династії. Вона мала владу, і саме ось ці руни, вони підтверджують, що він там є таким, ну, наближеним до князя. Це теорія, одна із теорій, але, можливо, хтось якась буде інша, але дійсно це дуже цікаве дослідження, тому що це прясло у нас є з двохтисячного року. І ніхто не взявся його досліджувати, всі боялися, тому що, ну, не було аналогів. А сьогодні ми вже маємо перше таке дослідження. Але це не єдине, тут про римські, римські впливи там першого тисячоліття, як ті речі, які були в Римській імперії, вони потрапляли на нашу територію. Тут є предмети, які були прикріплені до грамот. Уявляєте, то есть це там третє століття нашої ери, і тут вже є письмо, і тут вже читають, і відправляють пошту, і скріплюють її своїми такими печатками. І дуже багато про нумізматику римського періоду, теж про поховальні обряди, про те, ну, дуже, я ж кажу, різноманітно, тому що кожний, кожний собі дослідник знаходить свою тему, і потім він її продовжує як курсову роботу, а потім як і дипломну роботу. І дуже так приємно, коли студенти телефонують і кажуть, все, ми захистилися, і до нас навіть не було питань, тому що тема така цікава і така нова тема, що навіть ті, хто приймав в них залік цей, вони не знали навіть, що запитатися. І це показує те, що ми маємо великий потенціал ще для досліджень і молодих науковців, і наших працівників нашого заповідника.
Зараз взимку чим живе Межибіж? Чи приїжджають туристи?
Туристів менше трошки, тому що дійсно і блекаути, і погода, але туристи є, туристи є, десь на тридцять процентів за місяць січень менше їх стало, а хоча а, ну, в грудні дуже гарно було відвідування. Ми зараз приймаємо до тридцяти п'яти тисяч в рік. Зрозуміло, це цифра, яка була до війни, до ковіда така була цифра, і ми здивовані, і дуже багато військових приймаємо. Ви знаєте, дуже приємно, коли забігає три-чотири дядька такі продимлені, все, і ми тут приїжджали, і ми хочемо подивитися. Я кажу, будь ласка, може вам екскурсію? Ні, в нас нема часу, але ми хочемо подивитися. І, і це дуже приємно. Ви знаєте, видно, що війна все ж таки нас сподвигнула до того, що ми почали досліджувати свою ж історію, свою тера інкогніта, свою невідому землю. І я думаю, що ця тенденція буде продовжуватися. І після перемоги, після нашої перемоги ми в ту культурну спадщину, яку ми зберігаємо зараз, ми повернемо наші музеї на Сході і будемо далі товаришувати з нашими колегами.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що завітали до нас на ефір, розповіли стільки всього цікавого. Ми бачимо про те, що робота в музеї, в принципі, не припиняється. В будь-яку пору вона триває, власне.
Так, ми працюємо, працюємо.
Олег Погорілець, директор